Привіт! Сьогодні, як мені здається, буде один з найцікавіших уроків, які поки що були на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо монтування дисків в Linux. Що взагалі значить монтування? Монтування пішло від англійського слова mount. Mount – це кріплення. І от, наприклад, в даному випадкові цей приціл прикріплений до планки, яка називається Picatinny. Можливо, вам також буде це цікаво. Також, як варіант, я додав тут картинку, яка зображає кріплення монітору, ну, до стіни. Тобто воно також називається англійською mount. Так, тобто ми беремо, що ми робимо практично? Ми беремо диск і прикріплюємо до нашого комп'ютера. Так, як знайти диск, підключений до сервера? Виконаємо команду lsblk. Так, тут не потрібні ці кавички. І в результаті ми бачимо SDA і SDAB. SD – це наш диск, А позначає, що він перший, B, що він другий. Тобто фактично диск, що стоїть в даному комп'ютері, не цей, що підключений по USB, а той, що прямо в комп'ютері примонтований. Ми вже вивчили нове слово, будемо його вживати. Він називається А, тобто диск А. А зовнішній диск, який підключений у мене по USB, ось він отак входить, він називається SDB, тобто диск B. SDA1 це значить перший розділ на дискові А, це другий розділ, третій розділ і так далі. Далі пішов підрозділ диску А з номером 3. Так, ми можемо примонтовувати диски повністю, а можемо примонтовувати диски частинами. Тобто я буду примонтовувати диск B, оцей, проте не його цілком, а буду примонтовувати частину, яка називається SDB2, тому що на одній з частин у мене завантажувач там спеціальний. Тож, ще раз, щоб запам'ятати дану команду lsblk, можна її розбити на дві частини. Ls list, тобто показати список, blk блоків, тобто блочних пристроїв. Блочним пристроєм і являється наш жорсткий диск. Про дані пристрої і чому вони тут знаходяться, Поговоримо пізніше на наступних якихось заняттях. Так. Я за допомогою чату GPT створив мнемоніку, щоб, можливо, вам краще запам'яталася команда. LS — це перша літера лічим, S свої, BLK блоки. Так, тимчасове монтування. Взагалі в нас є два сценарії, як ми можемо примонтувати диск до нашого комп'ютера. На тимчасову основу, як, наприклад, ми вставили флешку, скинули туди свої файли, витягнули, і наступний раз, можливо, ми ту флешку будемо підключати там через декілька місяців, через півроку, рік. Тобто, що ми будемо не дуже часто звертатись до цього диску. І другий варіант з постійним монтуванням. Тобто, якщо я хочу цей диск, щоб він відображався постійно, як приклад, що диск, який всередині комп'ютеру, постійно працює, так і оцей диск, щоб він постійно працював і відображався в системі. Так, розглянемо обидва варіанти. Для цього ми можемо повернемось до структури каталогів і розглянемо, що це за папка MNT. І, так, як ми вже говорили, даний слеш — це значить диск. Тобто, ще раз, диск, який кореневий, який стоїть в самому комп'ютері, з нього грузиться там моя система. Директорія або папка MNT. Так, зараз де вона? А, до речі, вона тут не відображається, проте вона в списку так може стояти впоряд з var. Директорія MNT, вона спеціально предназначена для монтування дисків, і якщо там прибрати декілька букв слова mount англійською, то якраз отримаємо скорочений вид MNT. І HDD — це, наприклад, я буду створювати директорію, яка називатиме, тобто папку, яка буде називатись HDD. Тому що я буду підключати HDD. Ви можете назвати SSD, можете назвати SSD2, взагалі любу назву, яку вам тільки забажається. Тож, давайте створювати. Так, створив. Перевіримо взагалі, що воно створилось. Перейдемо спочатку в ще раз оце, цей backslash, це наш диск в комп'ютері. Далі в папку, яка на тому дискові знаходиться, MNT. Дана папка, її не потрібно створювати окремо, вона вже створюється за замовчуванням в Unix системах. MNT. Далі Давайте поступово ls і подивимося, що у нас тут створилось ls. Відкриємо list. Бачимо, що тут в нас створена папка HDD. Як переконати, що це папка, в Ubuntu вона підсвічується фіолетовим кольором. А взагалі папка називається, як ми вже говорили, директорія, і англійською скорочено dir, це значить директорія, а повна назва directory. Так, MNT. Це є. А далі нам потрібно примонтувати оцей диск програмно, тобто, щоб наш сам комп'ютер його бачив коректно. Беремо, я от копіюю цю команду, вам прийдеться вписати її вручну. Що це значить? Ми від імені користувача з суперправами будемо її виконувати. Далі mount, як ми вже тут казали, прикріпити. Прикріпити кого? Диск, який знаходиться в кореневому каталозі, в директорії dev. Dev ми говорили на попередньому занятті, це директорія, де зберігаються інформація про наші девайси, тобто про наші пристрої. Так, і який же ж пристрій ми будемо прикріпляти, ми вже дивились, ми будемо прикріпляти диск оцей. Він у мене відображається як SDB, проте я буду примонтовувати лише оцей розділ SDB2. Тому я тут собі вказав X. Так, далі тут пробіл. Ну, давайте лишимо один пробіл і показуємо, куди ми його будемо примонтовувати. Тобто, як точка призначення. Так, кореневий диск, MNT це папка mount, ну, тобто відповідна папка, куди ми створили, точніше, вона була створена системою за замовченням, і в папку, яку я назвав HDD. Тиснемо Enter. Так, все є. Можемо, в принципі, можемо вже перевірити. Перейдемо зараз в директорію HDD. Подивимося, що у нас тут показано. Тут мої файли. Що ви хочете? Мій персональний диск. Що хочу, те і зберігаю. Так.
Тут я хотів вам показати додаткову команду. Ну, ладно, давайте все-таки покажу, можливо, комусь буде це корисно. Так, я випадково перервав процес, хоча тут немає ніякого процесу. DFH. Давайте розбиратись по порядку. Повернемося на всякий випадок в домашню директорію. Оцей символ, він тут не нужен нам. Розберемо, що таке DF. Disk Free, тобто воно має показати нам вільне місце на диску. І мінус H, це значить флаг H, тобто показати в людському виді, тобто щоб людині було зручно його прочитати. Тобто, так, дивимося. І тут якраз бачимо наш пристрій, який називається диск 2. В ньому розмір цього диску 932 ГБ. А показано, скільки з них використовується, скільки з них доступно місця і скільки в відсотковому, ну, то есть в відсотковому числовому значенню показано, скільки зайнято простору. Так, проте ми можемо, ну, зараз вивчимо ще трохи про те, як користуватися утилітою grep і pipe. Так, якщо я напишу. Це випадково. Якщо я напишу дану команду, ще раз розберемо df disk free мінус h, тобто все те, що нам показувала ця команда. Проте у нас тут дуже багато інформації, яка мене не дуже цікавить. І я прошу, використовую таку pipe, таку вертикальну риску і команду grep. Тобто команда grep — це як аналог Ctrl-F, який використовуєте ви, наприклад, на сайтах для того, щоб щось знайти, або, наприклад, в цьому самому терміналі ми можемо, наприклад, написати SDB і протиснути Enter. Тобто, фактично, Ctrl-F — це команда, ну, припустимо так, що це команда grep. І я йому кажу, типа, в Ctrl-F впиши мені оцей MNT HDD. І подивимося, що воно буде. Оп. І в мене показує лише один рядок серед цього всього, що в мене тут зображено. Тобто воно мені показує саме те, що я його попросив. Так, також мнемотехніка для grep — це глянь рядки і на екран покажи. Глянь рядки, екран покажи.
Так, тепер ми вже заходили і дивилися, що в мене тут зберігаються певні файли, певні папки фіолетовим підсвічені. Так. Угу. Що робимо далі? Так як це був спосіб з тимчасовим монтуванням, якщо я зараз перезавантажу комп'ютер, sudo reboot now. Так, він сказав мені, що система буде зараз перезагружена. Почекаємо трохи, поки вона прогрузиться, і почитаємо далі трохи про постійне монтування. Ще раз, постійне монтування, от в випадкові, коли ви хочете під'єднати отак жорсткий диск, або додатковий SSD, або навіть флешку, яка постійно буде у вас включена в комп'ютер, і завжди ви хочете, щоб, ну, навіть коли ви перезавантажуєте комп'ютер, щоб не монтувати даними командами постійно, ви можете зробити це на постійну основу. Так, постійне монтування. Так, я думаю, мій комп'ютер вже прокинувся. Давайте підключимося до нього. Так, я під'єднався до комп'ютера. Спочатку перевіримо, що у нас в папці CD, тобто на кореневому дискові в MNT каталозі. Там ми створювали HDD. Перейдемо сюди і подивимося. Бачимо, у нас немає файлів, які були у нас тут. Можна подумати, о боже, що наклацали, немає файлів. Проте файли там і лишилися, їх треба просто диск потрібно заново змонтувати в систему. Для того, щоб змонтувати диск на постійне монтування, спочатку нам потрібно дізнатися спеціальний ідентифікатор диска. Щоб це зробити, вводимо наступну команду sudo block ID, тобто блок наш диск, ID ідентифікатор, і тут в нас буде SDB в моєму випадку, бо я хочу з підрозділом другим. Я про це вже говорив декілька разів раніше. Так, вводимо пароль і отримуємо унікальний ідентифікатор для цього підрозділу мого диску. І що нам тут потрібно? Ми дивимося на унікальний ідентифікатор і на тип файлової системи цього диску. І це потрібно запам'ятати, бо далі це буде важливо. Відкриваємо файл, який називається etc/fstab.
До речі, Nano — це текстовий редактор, типу як Word. Його в системі може і не бути за замовчанням. Якщо це Ubuntu, то тоді пишете sudo apt-get install nano. Я для прикладу. Так, спочатку я покажу, наприклад, як його встановити. Sudo apt-get install і назву цього редактора nano. Він мене зараз просто в такому випадку оновиться. Так. Повернемося до попередньої цієї команди fstab. Вона знаходиться в etc, тобто в файлах конфігурації. Ми про це говорили на минулому уроці. Конфігураційні файли, вони якраз для того і потрібні, щоб коли ми вносимо певні зміни, щоб вони застосовувались. Тобто я зараз зміню, щоб мій диск відображався на постійній основі. От без нього воно буде пропадати постійно. Тобто при перезавантаженні ми знову не зможемо побачити файли, ті, що там є. Так. І далі я так написав коротко UID. Спочатку ми будемо писати UID. UID. UID я скопіював в попередньому випадкові чи ні? А, давайте подивимось. Ні, не скопіював. Так, я відкрию зараз заново тут ще один термінал. 1 100. Ну так, трохи технічні шоколадки, зачем я це обрав? Я хочу просто з користувача Ростислав. Ще й пароль неправильно ввів. Так, все, тут. Перевіряємо ще раз ці дані, що нам будуть обов'язково потрібні. Файлову систему UID диска. Беремо SDB і SDB2. Так. UID. Взяли, скопіювали. Якщо ви хочете скопіювати щось з термінала, і ви використовуєте, наприклад, Ubuntu, у вас на клавіатурі Ctrl-C. Якщо ви нажмете Ctrl-C, ви просто прервете процес. Тобто воно нічого не скопіює. Для того, щоб скопіювати В щось з термінала, ви нажимаєте Ctrl-Shift-C. Так, копіюю URL. Напишу його тут нижче. Так. Далі там буде пробіл. І файлова система exFAT. Так. Це я копіюю. Тому що я так створював в MNT директорії, створював папку HDD. Далі це я так і лишатиму. Так, подивимося, що воно буде, якщо ми його зараз вставимо. Так. Для того, щоб зберегти в даному редакторі, ми нажимаємо Ctrl-O, записати, і воно питає записати, тиснемо Enter, значить так, записав. Можливо, тут буде помилка, можливо, ні. Про це трохи там подивимося далі. А, до речі, use blkid to print for UID дорівнює, так. Ну, значить, ніби й правильно тут не показує, що воно має починатися там з якогось слешу, з якогось рута. Так, в общем, зберегли. Щоб вийти, отут є підсказка. Оцей символ називається, ну, це іконка Ctrl. Нажимаємо Ctrl-X. Так, переходимо. А, ну, в принципі, ми можемо вже перевірити. Sudo mount. Це знову тут беремо так. Has been modified, but still use the old version. Коротше, воно мене просить там перезапустити фоновий процес. Ну, зробимо по-другому. Як роблять всі новачки. Sudo reboot now. Зараз він перезагрузиться, і ми заразом подивимося, чи появляться там, чи пропадуть вони там файли після перезавантаження, чи ні. Так.
Чи прокинувся мій комп'ютер? О, до речі, можна поки що розглянути більш детально синтаксис цієї команди. Так, UID – унікальний ідентифікатор. Далі пишемо, куди примонтовуємо. Далі тип файлової системи. До речі, тут в мене був ext4, я писав exFAT. Подивимося, що воно зараз буде. Чи робити бекап командою dump 0 ні, він мені не потрібен. 1 так, можете тиснути так, якщо вам потрібен і ви знаєте, для чого він вам. Так. Наступне число це перевірити завантаження диску на цілісність, тобто на блоки, на биті сектора і так далі. 0 це значить не перевіряти, 1 перевірити першим, ніж диск, той що в самому комп'ютері стоїть за замовчуванням перший. І 2 перевірити після цього диску. Ну, я натисну 2. Подивимося. Хай перевіряю. Мені не важко. Зберігаємо, перевіряємо sudo mount A. Так, комп'ютер підгрузився, вводимо сюди пароль. Сьогодні у нас день закритих дверей. Так, вийшли, подивимося CD, перейти в директорію. Корінь MNT, HDD, ls, все. Тут відображаються наші файли, документи. Ура-ура! Так. Ну і далі два варіанти, як відмонтувати диск. На даний момент я відмонтувати не буду, проте розглянемо, як це зробити. Якщо він примонтований тимчасово, ну, наприклад, ви підключили флешку, считали, скинули всі дані, ті, що вам потрібно, і тепер вам треба витягнути флешку. Перед тим, як її витягувати, краще все-таки відмонтувати диск. Тобто це буде практично дорівнювати з тим, як виконати безпечне видалення диску в Windows. Тобто ми заходили в трей, нажимали дану стрілочку, потім клікали правою кнопкою мишки і типа там витягнути і изъять диск. Так. Перед тим, як відмонтовувати, бажано, щоб не було, ну не бажано, а потрібно зробити, щоб тут не було шляху, а перейти в домашню директорію, в домашній каталог. І далі виконувати команду, ну я от тут можу виконати воно.
А, до речі, ні. Все-таки не потрібно мені тут відмонтувати. Я передумав і я нажав Ctrl-C, перервав процес. Ви можете відмонтувати, тільки тут же ж теж вказуйте, якщо що, назву свого диску. Якщо ви хочете його відмонтувати, коли процес там передачі файлів ще йде, потрібно виконати цю команду. І тільки після того, як ця команда відпрацює, вже витягувати диск. Якщо він примонтований на постійну роботу, так як в мене, то тоді ми йдемо ще раз в даний файл, який ми відкриваємо за допомогою редактора Nano. І ми просто можемо закоментувати, тобто поставити решоточку тут. І тут, коротше, все, що голубе, воно, так скажем, не опрацьовується комп'ютером. Тобто, якщо я його закоментував, все, воно вже в мене диск після перезавантаження, він не буде знову працювати. Або я можу просто видалити оцей рядок повністю, заново зберегти файл, і тоді зміни застосуються. Тобто, цим самим ми приберемо диск. Так, зберегти зміни в буфер? Ні, не зберігай. Так, і розглянемо ще таке питання, чи актуально готувати диск до витягнення. Тобто, як ми робили у Windows. Так, все ще актуально. Бажано цим не пренебрегати. Для чого ми взагалі нажимали оту кнопку, типу як изъять диск, витягнути диск? Для того, щоб файли, спочатку файли передаються і записуються в оперативну пам'ять, а вже потім на сам диск. Якщо просто витягнемо, наприклад, нашу флешку, то файли можуть пошкодитися. От і все. І ще такі два питання цікавих розглянемо. Що буде, якщо витягнути диск під час роботи? Тобто, якщо я витягну USB-диск під час передачі там своїх картинок, файлів і так далі. Ну, можна просто пошкодити картинку, та, що передавалася, вона може не повністю записатися на флешку. Це, в принципі, найбільш погане, що вам Може бути. І ще такий варіант, якщо витягнути, от я, давайте ще раз цей. От я під'єднав свій диск до комп'ютера, тобто він у мене примонтований. Якщо я його хочу потім винести, наприклад, так як він USB, якщо я хочу взяти цей диск, забрати і під'єднати до іншого комп'ютера, то якщо я просто вимкну комп'ютер і заберу диск, то я нічого не пошкоджу, ніякі файли, що тут зберігаються. Так, на цьому все. Думаю, можливо, комусь було цікаво, мені особисто було. Всім пока.